Скатертини та ранери бренду Aldi. Тут у нас мікс, всього 145 гривень за одиничку, в лоті буде різних 17 одиниць представлено, 2470 гривень загальна вартість. Давайте я вам покажу, які можуть бути варіанти. Наприклад, в скатертинах. Є круглі, є прямокутні. От у нас 140 см у діаметрі. Як бачите, тут у нас варіант, наприклад, по складу бавовна, тобто котон 100%. Класно. Є ось такого плану вінілова, дивіться, також кругленька, більша, 160 см у діаметрі. Ось таке забарвлення, тут поліестер буде у складі. Є варіанти ось такі квадратненькі, наприклад, 85 на 85, погляньте. Дуже все гарно, тут 100% поліестер моделька. Є ось така величезна, суперова, дуже елегантна, 140 на 230. Лише погляньте, який крутий варіант, XXL. Це поліестер, але вона така текстурна, дуже має дорогий вигляд. Є темненька, темний чорний. Тут іде у нас 140 на 230, також велика. Є ось така дуже гарна варіант з обліпихою, бавовна 100%. Зараз я вам покажу хоч трошки, який має вигляд. Погляньте, як все дуже гарно. Є отакий ранер молочного відтінку, 45 на 150, довгенький. Є ось такий більш клейончастий варіант, я так розумію, це також кругленька. Є ось такі текстурні 35 на 50, невеличкі, дві штучки ось такого плану. І тут у нас по складу 100% котон. Є ось такі варіанти, які також гарно митимуться. Є ось зірочки. Є ось такий ще варіант, може бути пошкоджене пакування, також класно буде митися. Тут розмір у нас 110 на 140. Є ще варіант ось такий лавандовий, 118 на 80. Подивіться, який ось є варіант красивущий. Я взагалі в нього прям закохалась. Ось такий ранер, погляньте, як сезонно на зиму. Це у нас буде 50 на 150, бавовна 100%. Оцей варіант, я б цей лот заради цього варіанту купила, взагалі не задумуючись. Так, далі є ось такий ніжний ще варіант, погляньте, скатертинка. Ні, це ранер також. Цей у нас 40 на 140 і ось такий є варіант клейончастий. Дуже гарний лот, дуже актуальні позиції. Для того, щоб замовити, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. У описі під відео залишаю усі контакти.